Так, розпочинаємо. Е, Наступна курс наших лекцій буде пов'язаний з дуже важливою темою, яка має назву «Методи дослідження властивостей, структури та складу сталі і сплавів». Е, Всі попередні лекції, які у нас були, у той чи іншій мірі е, були ґрунтовані на дослідженнях. Тобто, перші лекції вони були пов'язані з хімічним складом е, тих чи інших матеріалів. Фазові перетворення були пов'язані з, з дослідженнями кінетики перетворення, тобто як швидко вона відбувається, при якій температурі. І всі ці параметри треба якось визначати за допомогою якихось приладів. І тому дана час, даний наш курс буде присвячений саме цьому, як, з допомогою яких приладів. І саме важливе, чому саме треба використовувати ті чи інші прилади для досягнення вашої мети. Не зважаючи на те, чим ви будете займатися, завжди, коли ви маєте справу з якимсь, якимсь матеріалом або металом, вам потрібно перш за все знати його склад. У моїй практиці не один раз були випадки, коли мені приносять зразок, повністю впевнені, що він має, ну, наприклад, це титан, якийсь сплав титану, але коли ми робимо хімічний склад, хімі, хімічний аналіз, ми, на жаль, визначаємо, що це ні, що це, мабуть, навіть не титан. Тобто, перш за все, коли ви починаєте проводити якесь дослідження, яке пов'язане з матеріалознавством, ви повинні впевнити, повністю впевнитись, що це саме той матеріал, який вам сказали, який у вас є, є якісь е, дані попередні. Тому, ще раз нагадую, треба ці, ця частина, цей курс дуже важливий з точки зору, незважаючи на те, чим ви будете займатися. Ця частина курсу складається з трьох лекцій, які пов'язані методи визначення механічних властивостей матеріалів, методи визначення хімічного складу, ну і методи дослідження структуру сталі та сплавів. Я ще раз на початку кожної частини курсу я е, приводжу оцей слайд, щоб ми знали, ще раз нагадали, Е, нагадую вам, що матеріалознавство – це наука, яка вивчає будову та властивості металів та їх сплавів, встановлює взаємозв'язок між їх хімічним складом, будовою мікроструктури та механічними властивостями, фізичними, хімічними властивостями та розробляє шляхи впливу на будь-який з цих факторів, що розробляються. Тобто ці е, матеріалознавство безпосередньо е, зв'язано з якимись властивостями, які треба визначати. Е, ну, бачите на екрані е, вже відома вам е, структура е, матеріалознавства. Я ще раз хочу нагадати, що це з моєї точки зору, хто там мо- хтось може сказати, що ні, тут треба це додати або інше. Так, я повністю з вами згоден. Це, можливо, не повна структура, мате- е, структура е, матеріалознавства, що повинна визначатися, е, що треба е, більш е, поширено е, знати у цьому е, у курсі. Але, на жаль, е, ми маємо обмежений час, тому моє е, бачення, що треба перш за все викласти у цьому курсі, е, і приведено на цьому слайді, більше, більшу частину цих е, е, складових матеріалознавства ми вже вивчили, тобто і класифікація сталі, кристалічна будова, дифузія, основи пластичної деформації. Е, минула лекція була присвячена фазовим перетворенням. Зараз ми зупиняємося на методи дослідження властивостей структури та складу сталі та сплавів. Ну, е, перш за все, е, мені хотілося би сказати, що дуже багато є підручників, е, в яких е, буде е, можна е, прочитати, е, які пов'язані з е, цією е, важливою темою матеріалознавства, як, за допомогою яких приладів, е, що можна визначати, е, але більшість цих приладів пов'язана з методами фізичного ма- матеріалознавства, тобто вона будується, ґрунтується на фізичних законах, е, які потрібно знати, і якщо ви їх достатньо е, повно розумієте, то вам буде достатньо просто е, визначити, ага, для цього, щоб визначити цей параметр металу, треба е, цей метод е, використати, а, а для іншого параметра інший. Ну, перш за все, я хотів би е, сказати, що я сам і вам, всім, хто слухає цей курс, е, я вчився по цьому підручнику при, е, «Прилади та методи фізичного матеріалознавства». Це переклад з англійської Вайберга. Ця книжка е, о, Її ви можете бачити у двох частинах. О, да, вона дуже стара, вона гарна з точки зору е, загального розуміння е, приладів та методів. Ця книга є першою частиною, ну, є і друга частина колективної е, монографії «Прилади та методи фізичного матеріалознавства». Вона включає п'ять розділів. Перша частина присвячених різним методам вимірювання на температури, питання вирощування монокристалів та підготовки сплавів, розгляду металографічних методів дослідження, теорії та практики кількісної металографії, яка дуже важлива з точки зору е, визначення якихось параметрів е, кристалічної будови і подальшого її зв'язку з іншими якимись важни, важливими чинниками, які ви досліджуєте. Окрема глава е, знайомить читача з приладами та методами рентгеноструктурного аналізу. Монографія написана відомими фахівцями з кожного з перерахованих питань, які мають великий практичний досвід. Переказ ведеться на сучасному науковому рівні. Автори прагнуть не тільки познайомити читача з теоретичними положеннями, що лежать в основі методів, а й розглядаються, е, але головним чином підготувати його до практичної роботи, що треба, не можна просто принести зразок, сказати аналітику, мені треба це та це зробити, і потім уйти і через якийсь час отримати результати. Ні, так треба відповідним чином підготувати зразок, треба його вирізати у тому чи іншому напрямку, тому що, як я говорив у попередніх лекціях, анізотропія властивості також буде впливати. Не за-, є якісь чинники, які не залежать від анізотропії, але більшість матеріалознавчих питань пов'язана з анізотропією, тому треба знати, у якому вимірі треба вирізати зразки, як їх треба підготувати, як їх треба препарувати для того, щоб отримати правильні та достовірні результати. Автори прагнуть не тільки познайомити читача з теоретичними положеннями, що лежать в основі цих методів, також і у нашому цій частині курсу також буде дуже багато фізики, дуже якісь базових якихось понять фізичних, для того, щоб ви розуміли, які прилади застосовуються у тому чи іншому разі.
І в основі методів, що розглядаються, але головним чинником підготувати його до практичної роботи. У зв'язку з цим дуже важлива увага приділяється опису принципових схем приладів та методів дослідження та приладів їх застосування у матеріалознавчій практиці. У книзі є багато ілюстрацій. Монографія присвячена для читачів, що спеціалізуються у галузі матеріалознавства. Це дуже цінний посібник для працівників заводських лабораторій, науково-дослідних інститутів, викладачів, аспірантів та студентів відповідних спеціальностей. Тобто, перш за все, ну, спочатку ми давайте розглянемо деякі методи визначення механічних властивостей металів та сплавів. Е, Методи визначення механічних властивостей. Механічні властивості металів е, визначаються комплексом, комплексом показателів, а, а саме це твердість металу, характеристика е, дуже легко і швидко визначається гостованими методами, характеристика дуже, досить інтегральна, тому що дозволяє передбачити загальну міцність, пластичність та зносостойкість металу у цілому. Міцність металу залежить від умов експлуатації, визначається цілим рядом механічних характеристик: межа плинності, межа міцності, ударна в'язкість, тріщиностійкість, межа втоми тощо. Пластичність металу – це здатність металу набувати під дією навантаження нову форму, не руйнуючись. Описується відносним подовженням та відносним звуженням при статичному або динамічному навантаженні до руйнації матеріалу. Зносостійкість матеріалу. Зносостійкість називається здатність металу чинити опір зношуванню і описується е, величиною е, зворотньої швидкості зношування е, або витрати маси матеріалу. Що таке твердість? Це саме простий метод визначення якихось властивостей і передусім навіть е, як ви приступите до якихось інших досліджень, треба визначити твердість, треба визначити характер розподілу твердості матеріалу. Твердість – це властивість матеріалу чинити опір пластичної деформації при контактної взаємодії. Визначається вона вдавлюванням твердого наконечника, який має назву індентора, певним рівнем навантаження на протязі певного часу. Е, Причому е, цей час встановлений регламентом, щоб можна бути, було порівняти е, ці ж саме твердість, е, які були отримані на інших матеріалах. Тому е, навантаження та час, на протязі якого е, визначається твердість, вона постійна і не повинна змінюватися. Твердість фіксується за, за допомогою площі чи глибиною відбитка. Тобто площею відбитка та або глибиною відбитка, який треба порахувати за допомогою там лінійки або ще інших методів, визначити цю площу, площадь і потім перерахувати далі буде, як е, у, перевести у е, одиниці твердості. Є дуже багато різних видів випробувань на твердість. Ці види випробувань на твердість відрізняються. Чому саме їх багато? Тому що вони можуть відрізнятися типом матеріалу, коли вони застосовуються, розміром, формою індентора, рівнем навантаження, що прикладається. Розрізняються такі методи визначення твердості. Це твердість за Брінелем, H B, ви будете е, часто бачити у літературі, за Роквеллом, H R, але потім де ще третя е, літера, H, е, тобто A, B, C, вона може бути H R C, H R A та інше. За Вікерсом H V, е, за Кнупом, за Мором, за Шором, за мікротвердістю та навіть за нанотвердістю, тобто визначається твердість у дуже-дуже малих об'єктах, мікроструктурах або навіть даже фазах. Твердість, властивість металу чинити опір проникненню в нього е, іншого твердого тіла індентора. Твердість визначається як відношення величини навантаження до площі або об'єму поверхні відбитка. Розрізняють поверхневу та об'ємну твердість. Поверхнева твердість – це відношення навантаження до площі відбитку, тоді як об'ємна твердість – відношення навантаження до об'єму. Тобто після того, як індентор просунеться у глибину зразка, він буде якось його деформувати, буде формуватися відбиток, і оцей визначається об'єм цього відбитку, і по ньому, по ньому визначається об'ємна твердість. Розрізняють також відновлену та невідновлену твердість. Відновлена твердість визначається як відношення навантаження до площі або об'єму відбитка, а невідновлена твердість визначається як відношення сили опору занурення індентора до площаді або обсягу введеної в матеріал частини індентора. Твердість вимірюють у трьох діапазонах – макро, мікро і навіть нано. Мікродіапазон регламентує величину навантаження на індентор від двох до тридцяти, від двох ньютонів до тридцяти кілоньютонів. Мікродіапазон регламентує величину навантаження на індентор до двох ньютонів та глибину занурення індентора більше нуль цілих дві десятих мікрон. Нанодіапазон регламентує е, лише глибину занурення індентора, яка має бути меншою за нуль цілих дві десятих мікрона.
Часто твердість у нанодіапазоні називають нанотвердістю, nanohardness. Вимірювання твердості насамперед залежить від навантаження, що прикладається до індентора. Така залежність е, одержала назву розмірного ефекту або у англомовній літературі Indentation Size Effect.